Всім привіт! Мене звати Анна, і я консультант з питань освіти за кордоном. Сьогодні в мене в гостях представник групи університетів в Америці Катерина. Катерина представляє 4 університети. Це Concordia University Chicago, Avila University, LIM College і Harrison University. Привіт, Катю!
Привіт, Ань.
Ми будемо розмовляти про питання, які задають студенти дуже багато часу нам. Це питання, на кого йти учитися в Штатах, щоб отримати роботу після закінчення навчання. Катю, допоможеш нам з питаннями?
Залюбки, звичайно, допоможу.
Супер. Тоді з самого популярного питання. Катя, на твою думку, які найзатребуваніші спеціальності будуть у найближчі 5 років у США?
Насправді це не тільки моя думка, а в принципі і серед досліджень та статистики, і в принципі це виведено на основі того, що обирають наші студенти, які вступають в навчальні заклади, які я представляю. Звичайно, на першому місці залишаються IT-спеціальності, бізнес-напрямки, бізнес-програми, вони також були, є і будуть актуальними. Звичайно ж, такі напрямки, як маркетинг, медицина обов'язково та креативні спеціальності. Ну, мабуть, це буде топ-5 тих напрямків, які обирають наразі студенти.
Кать, ну а все ж таки, на кого треба йти вчитися от зараз, щоб потім працевлаштуватися, щоб дійсно були шанси знайти роботу? Є якісь, наприклад, програми, на які треба звернути увагу українським студентам цього року?
Звичайно, в першу чергу, коли будь-яка людина, студент, обирає напрямок навчання, намагається знайти програму, то потрібно прислухатись в першу чергу до себе, чим ви хочете займатися, що вам приносить також якусь насолоду від процесу. І, звичайно, тільки в цьому випадку ви досягнете дійсно найкращих результатів. Якщо ви полюбляєте там і дружите з математикою, з цифрами, звичайно, бізнес, аналітика – це буде ваше. Особливо наразі стає популярним програми навчання, саме пов'язане з аналітикою. Я би сказала, що це один з тих варіантів, які те, що ми говоримо, професії майбутнього. Так? Це може бути, до речі, аналітика може бути як в бізнесі, так і, до речі, в IT-сфері. Тому ми тут паралельно також переходимо вже і на IT-сферу. Якщо ми говоримо про IT-сферу, то захист даних, кібербезпека, звичайно, розробники, які займаються не тільки розробкою сайтів, але це в загальному, та, і відеоігри, і додатки, і все-все-все, що стосується розробки в IT-сфері. Також хочу звернути увагу на нові, скажімо так, спеціальності, які вже виникли на ринку праці. Ну, ми всі знаємо, да, що Америка славиться насправді саме IT-сферою. Саме з Силіконової долини в нас іде якраз і запит на нові спеціальності, такі як, наприклад, Artificial Intelligence або Engineering Operation. Це, до речі, хочу звернути увагу, що люди, які наприклад, цікавляться IT-сферою, але думають, що це потрібно, ти маєш бути обов'язково дуже технічно підкованим. Тут, мабуть, все-таки вартує розвіяти цей міф, тому що навіть якщо ви технічно не підковані, ви також можете бути частиною IT-команди. Ви можете працювати аналітиком, ви можете вести проекти, вести бізнес-перемовини. При цьому це не вимагає мати якісь спеціалізовані технічні навички в написанні або розробці додатків, сайтів, програм так далі, тому подібне. Так? Наступним, мабуть, варіантом, що може ще бути і актуальне наразі, це, звичайно, медицина і біля медицинські якісь напрямки. Звичайно, лікувальна справа, вона була, є і буде дуже потрібною, затребуваною в усіх країнах світу, не тільки в США. Звичайно, такі варіанти, як медсестринська справа або healthcare management вам допоможуть. Або, наприклад, такий напрямок і така спеціальність, як кінезіологія. Це наука, яка допомагає відновлювати людський організм, м'язи, суглоби. Тобто це комплекс, це і фізіотерапія, це і психологія, це і багато-багато іншого. Тому ось такого формату спеціальність. Також ще хочу звернути увагу на те, що саме ця спеціальність може надати вам додаткові можливості в подальшому працевлаштуванні, тому що в більшості випадків такі програми йдуть STEM-програми. Звертаю також увагу все-таки на маркетинг, і я вважаю, що це та сфера, яка давно почала розвиток, і з кожним роком ми бачимо, що вона все більше і більше розвивається. Тому тут важливо тримати руку на пульсі і обирати ту варіацію в цій сфері, яка вам буде максимально близька. Да? Тобто це може бути і digital-маркетинг, це може бути і таргетолог, і піар-менеджмент і так далі, тому подібне. Також, звичайно, хочу звернути увагу на креативні спеціальності. Причому це не просто, це може бути дизайн в будь-яких його проявах, включаючи з IT-сферою, з архітектурою, з відновленням. Ми всі знаємо і розуміємо, що одна з популярних професій майбутнього – це урбаністика, де також буде затребувано і дизайн. Це дизайн інтер'єрів і ландшафтний дизайн і так далі, тому подібне.
Коли ми говоримо про спеціальності, можна подивитися якісь ролики, можна зробити профорієнтацію, а от з вибором університету стає багато таких питань, як це зробити? Якщо ми говоримо про США, там більше 2000 навчальних закладів. На різний смак, на різний бюджет. Яка твоя порада, на які критерії треба звертати увагу при виборі навчального закладу?
Мабуть, два критерії я би виділила в незалежності від кейсу студента. Це, звичайно, бюджет і які умови вступу плюс-мінус на обрану спеціальність, так, на обрану програму. Тому що в різних навчальних закладах на одну ту саму спеціальність можуть бути різні умови вступу. Тому вже відфільтрувавши за цими двома показниками, ви знаєте самостійно і розумієте, на які кошти ви можете розраховувати, так? І що ви маєте при собі, так? Які, наприклад, там оцінки, що ви зможете осилити, тому що серед вступних критеріїв, наприклад, в залежності від навчального закладу і також навіть від програми, це може бути саме просте, що вам потрібно буде зібрати певний пакет документів, і навчальний заклад буде дивитися на середній бал атестату, так як, наприклад, в наших навчальних закладах ми дивимося на бал GPA, у нас кожного навчального закладу, в залежності від програми, є прохідний бал GPA, який має нам показати студент. Так? І, в принципі, по деяким вишам це все. В деяких навчальних закладах може бути ще додатково, що потрібно буде, наприклад, написати есе на певну тему, або надати резюме. Тобто ви дивитеся, який пакет документів і також які умови вступу, що вам потрібно зробити, що очікує виш від вас як студента, для того, щоб вони розглянули вашу кандидатуру. Як правило, випускники наших шкіл українських – це діти 16-17, досить рідко, на жаль, 18 років. Тобто ми всі розуміємо, що ви неповнолітні. І, мабуть, місце розташування, безпека – це один з наступних важливих факторів як для самих студентів, так і для батьків. Так? Тому, звичайно, я би тут рекомендувала обирати однозначно кампусні навчальні заклади, тобто це університети, в яких проживання, навчання, різні activities, там навіть можливо займатися різними видами спорту, бути частиною якихось різних організацій, в залежності від ваших хобі. І це все ви можете реалізовувати і отримувати на базі навчального закладу, закритою територією, величезною територією, де ви, як батьки, так і діти, ви будете почувати себе максимально безпечно. Якщо вже ж ми говоримо про доросліших людей, які вже як мінімум закінчили, отримали диплом бакалавру або вже, наприклад, попрацювали, мають досвід роботи, як правило, такі люди ну, хочуть трошечки більше вам певної свободи, бути вільними, да? То в цьому випадку, мабуть, не кампусні університети або там коледжі, вони будуть підходити максимально саме для такої категорії студентів.
Насправді я з тобою дуже згодна, бо коли ви, наприклад, кажете, що хочете вступати в США, бо ви бачили фільми, серіали, то от це саме і є кампусний університет, де все розташовано в одному місці, де ви ходите на вечірки в одну резиденцію з іншої, а зранку ви йдете на кампус навчальний, ресторани, все в одному місці. Я б навіть сказала, що кампус – це таке маленьке студентське містечко. І я дуже полюбляю кампуси, бо коли я перше попала на кампусний університет, це от було в мене таке враження, що, боже, я як в фільмі. Я реально в фільмі, от, який я дивилася там в дитинстві. І це дуже класний досвід. США славиться стипендіями. Це, мабуть, топ-1 пошук в Гуглі – стипендії в США. Скажи мені, будь ласка, які взагалі є стипендії в Штатах, як на них можна податися, які стипендії є саме у вас і що потрібно зробити, щоб її отримати?
Так. Так, ти дійсно права. Від стипендій, да, в Америці, в принципі, наразі іноземні студенти, коли цікавляться навчанням за кордоном, неважливо вже якою країною вони цікавляться, вони будуть запитувати, а у вас є стипендії чи нема. Це саме прийшло від американських вишів. Стипендій насправді дуже багато. Різні категорії стипендій від навчальних закладів, від, як ти сказала, наприклад, да, от від меценатів, від партнерських компаній. Це можуть бути спортивні стипендії, це можуть бути державні стипендії або, ну, якби кредитування, скажімо так. Да. Є дуже-дуже багато опцій, тому що якщо ми говоримо про стипендії, там, повну стипендію, да, щоб там в топові виші, то ви маєте розуміти, що для отримання даних стипендій ви повинні були працювати не в останній рік 11 класу, так, <laughs> навчаючись в 11 класі, а, мабуть, починаючи ще з 5 класу, будучи волонтером, розробником якихось спеціальних своїх досліджень, щось винайти, щось зробити. Тобто ви маєте бути максимально цікавим для навчального закладу, таким потенціалом, в який вони готові вкластися. Наприклад, в наших навчальних закладах стипендії, які, наприклад, наразі я буду озвучувати, вони виділяються не навчальним закладом, а саме партнером InUni. І ця стипендія покриває більшу частину, наприклад, в деяких випадках навіть більшу частину навчання, вартості навчання. І ця стипендія вигідніша, ніж ту стипендію, яку, наприклад, надає на регулярній основі сам навчальний заклад. Так? Наприклад, якщо ми говоримо про Avila University з розташуванням в Канзас-Сіті, в цьому році ми запровадили, з весни цього року ми запровадили нову стипендію, наприклад, для програм Undergraduate Program, тобто для бакалаврських програм для випускників шкіл, в нас діє стипендія 25 815 доларів в рік. Завдяки цьому на виході ми отримуємо, що вартість року навчання на будь-якій бакалаврській програмі в Avila University буде коштувати лише 15 835 доларів в рік. Якщо ми говоримо про postgrad програми для тих, хто вже має диплом бакалавра чи магістра, хоче вступити до нас на магістратуру чи MBA в Avila University, то, враховуючи нашу стипендіальну програму для іноземних студентів від InUni, ваша вартість навчання буде складати лише 8300 в рік. В порівнянні з іншими навчальними закладами, наприклад, навіть з Concordia University Chicago, це досить хороший offer насправді наразі. Concordia University Chicago наразі виділяє 8 тисяч доларів в рік для програм бакалаврату. Причому тут іде до. Да?
Угу.
Тобто ось тут також хочу звертати увагу, що дуже важливо читати умови отримання стипендій, незалежно від того, чи це університетська, чи це партнерська, чи це державна, тобто спортивна, тобто дуже важливо читати умови. Якщо Avila University гарантує кожному фіксовану стипендію, головне, щоб ви виконали вступні вимоги, да, і показали потрібний GPA вашого атестату, то Concordia University Chicago також буде дивитися на ваш GPA. І чим він вищий, тим вища ваша буде стипендія. Тобто, якщо ви хочете розраховувати на 8 тисяч в рік, то ви маєте показати свій GPA вище, ніж 3,0. Якщо ваш GPA буде нижче, то і стипендія також буде нижче. Тобто тут знову ж таки ви дивитесь під себе.
Супер. Тобто, виходить, 26 тисяч баксів можна отримати стипендію. І це буде покривати більшу частину витрат на ваше навчання.
Так.
Ну, це дуже круто. Катя, студенти завжди питають, якщо я їду в Штати, чи можу я працювати під час навчання? І які є легальні способи працевлаштуватися в США під час навчання?
Це дійсно дуже важливе питання і момент для будь-якого іноземного студента. Якщо ми говоримо про студентів, які приїжджають на навчання з F1 віза, так, тобто це студентська віза, то в рамках цієї візи студенти мають можливість підробляти під час навчання, але тільки на кампусі. Тобто on-campus робота можлива, і це буде з обмеженням до 20 годин на тиждень.
Якщо студент, наприклад, навчається на програмі з internship, зі стажуванням, в цьому випадку в студента є можливість додатково оформити, ну, скажімо так, певний дозвіл на роботу. Так? Це оформлюється обов'язково при наявності документів від навчального закладу. Тобто студент в першу чергу повинен погодити це питання з навчальним закладом, і тільки після цього він має можливість подаватися на Curriculum Practicum Training. Тобто це дозвіл на роботу як стажер. Дякуючи цьому дозволу на роботу, вже студент зможе працювати за межами кампусу, тобто проходити стажування за фахом, що дуже важливо, за фахом в якійсь компанії. Знову ж таки, тут потрібно бути дуже обережним, тому що, в принципі, CPT дозволяє працювати за межами кампусу до 20 годин на тиждень під час занять і, в принципі, full-time до 40 годин на тиждень під час канікул. Але тут важливо не перейти межу, тому що там дуже тонка межа між двома статусами, це CPT і OPT, щоб ви собі не нашкодили в подальших кроках. Але, в принципі, те, що будь-який іноземний студент має можливість працювати під час навчання і певною мірою заробляти собі кошти для забезпечення, хоча б кишенькові кошти, так, вони мають цю можливість.
І набиратися досвіду для подальшого працевлаштування.
Так. Так.
І насправді дуже важливо відмітити те, що коли ви їдете навчатися за кордон, ваша перша мета – це навчання, не робота, не гулянки з друзями. Це дуже класно, це компонент нашого студентського життя, але коли ми кажемо про візу в Штати, коли ми кажемо про ваше навчання в Штатах, бо імміграційний відділ, він може запитувати навіть вашу успішність в університету для того, щоб відслідковувати, чи використовувати вашу студентську візу за призначенням чи ні.
Так.
От. А якщо ми кажемо про студентів, які вже закінчили своє навчання, що далі? Домой?
Це вже залежить від того, які плани в самого студента, але якщо студент хоче залишитися в Америці, в Штатах, щоб отримати певний досвід роботи за фахом, у нього буде така можливість, дякуючи наступній, скажімо так, такому статусу, який він може отримати, це OPT, Optional Practical Training статус. Це якраз наступна сходинка після CPT, і от де ми маємо дуже таку тонку грань між ними.
OPT має два типи. Так? Перший — це може бути pre-completion OPT і post-completion OPT. Pre-completion OPT студент може отримати даний статус ще до завершення своєї програми навчання. І ось тут якраз про те ми говоримо. Якщо студент, ще навчаючись, так, отримавши ось цей CPT, ось, як стажер, щоб працювати, і він буде в такому статусі працювати 12 місяців, і більше, наприклад, він захоче пропрацювати, то в цьому випадку він порушить правила і норми отримання і, в принципі, використання CPT, і його можуть перевести CPT в статус pre-completion OPT, і таким чином по закінченню програми він вже не зможе залишитися в Штатах, щоб працювати. Тому дуже важливо, якщо ми говоримо про навчальні заклади, які я представляю, у нас в кожному навчальному закладі, і в Concordia University Chicago, і в Avila University, і в LIM College, і в Herzing University, у нас є на кампусі міграційний консультант, який може допомогти при виникненні питань. Більше того, ми також проводимо воркшопи з міграційних питань. Важливий момент, ви повинні їх відвідувати, тому що, на жаль, не всі студенти відвідують дані воркшопи, а потім ми маємо проблеми, тому що не зрозуміли важливе питання, порушили правила використання певного статусу і далі маємо проблеми. З цим в Штатах дуже-дуже жорстко, і ви маєте слідувати правилам, щоб далі не мати проблем. Але якщо ми говоримо вже про OPT, тобто що робити студенту, який, наприклад, виконав все правильно, слідував всім правилам, так, що він має зробити? Коли ви закінчуєте програму, вам потрібно знову ж таки подати запит на оновлення статусу, на отримання статусу OPT. В цьому випадку вам не потрібно, в принципі, отримувати якісь документи від навчального закладу, тому що ви вже, в принципі, будете як post-completion, да, тобто ви будете як випускник. І ось цей OPT статус надається на один рік. Тобто ви зможете залишитися в Штатах і працювати за фахом на протязі одного року.
Якщо у вас виникають якісь саме імміграційні питання, питання щодо вашого статусу, дуже важливо звертатися до легальних імміграційних консультантів. Катю, є певні напрями, які дозволяють студентам отримати розширений OPT, і хотілося дізнатися, які саме програми в університетах, які ти представляєш, ведуть до такого дозволу для роботи.
Так, дійсно, Аня, ти правильно зауважила, що є стандартний OPT, про який ми щойно проговорили, це рік можливості працевлаштуватися і знаходитися в Штатах. Але також в Америці введено ще додаткова опція, це саме розширений OPT, це додатково плюс 24 місяці, тобто ще плюс 2 роки студент може залишатися додатково в Америці і працювати. В цьому випадку йому потрібно знову ж таки трошечки поновити статус, це вже потрібно буде отримати STEM статус. І ось ця абревіатура якраз включає в себе ті напрямки і програми, які підходять для отримання ось цього розширеного OPT і отримати статус STEM. Тобто це Science, Technology, Engineering and Math. Виходячи з цього, ми можемо розуміти, що в принципі ринок праці в Америці дуже потребує даних спеціалістів, і вони готові залишати іноземних студентів на 3 роки, щоб вони працювали на благо країни, на благо американської економіки. Так? І якщо ми говоримо саме по цим напрямкам, то, звичайно, всі програми, які IT, тобто Computer Science, Cyber Security, Artificial Intelligence, Engineering Operation і так далі, тому подібне, всі ці програми у нас є STEM. У нас ще є така програма MBA, як бізнес-аналітика. Вона також відноситься до STEM, тому що це Math. Ці програми, які пов'язані з аналітикою, ви також можете розраховувати, що ви зможете працевлаштовуватися до 3 і залишатися в Америці до 3 років. Такі програми також у нас представлені в Herzing University, в Avila University, в Concordia University Chicago, в LAM College. Тобто все залежить від того, що саме ви шукаєте. Якщо ви хочете дійсно залишитися по максимуму в Америці, щоб не тільки отримати якісну освіту, а ще й досить довготривалий досвід роботи, хоча б до 3 років, так, то в цьому випадку, звичайно, звертайте увагу, в нас скрізь є приписка, що якщо дана програма акредитована для отримання STEM статусу, то в нас там буде примітка STEM. Да? І це дозволить вам бути 100% впевненим, що ви по закінченню даної програми зможете залишитися попрацювати ще 3 роки.
І коли ми говоримо про навчання, звідти йде працевлаштування.
Так.
Батьки, студенти запитують, чи є взагалі якась статистика працевлаштування студентів в США? Чи є такий взагалі показник і можна його десь знайти?
Так, звичайно. Ну, статистику ведуть, мабуть, всі, і навчальні заклади, і сама держава веде. По статистиці The USA Bureau of Labor Market, в них станом на квітень цього року, 24-го року, рівень безробіття був лише 3,9%. Крім того, ми також, як навчальні заклади, ведемо свою внутрішню статистику Щодо працевлаштування, наприклад, наших студентів, це дуже важливий показник, насправді, по якості підготовки наших студентів, чи потрібно нам щось міняти, і так далі, тому подібне. Звичайно, з гордістю хочу розказати про ці показники. Наприклад, в Concordia University Chicago в нас цей показник майже 90%, тобто 90% наших випускників на протязі наступних 6 місяців після закінчення навчання вони або працевлаштовуються, або вступають на наступну програму навчання. Я маю на увазі про те, коли ми говоримо про вступають, це в більшості випадків стосується випускників бакалаврських програм, тому що, закінчивши бакалаврську програму, як правило, досить особливо, якщо ми говоримо про українців, які досить молодими обирали свій фах, тому ми також враховуємо ось цей показник в статистиці, да, що, яким чином, що роблять наші випускники. Вони або працевлаштовуються, в більшості випадків працевлаштовуються, звичайно, це випускники постград програм, це магістратура, MBA, так, але, звичайно, дуже багато, звичайно, і після бакалаврських програм. Дуже рекомендую звертати увагу на статистику працевлаштування випускників того чи іншого університету, коли ви обираєте програму навчання та університет.
Ще раз дуже дякую, Катерино, за вашу участь у сьогоднішньому інтерв'ю. А вас ми чекаємо в гості в нашому офісі. Гарного дня!
Всім дякуємо за увагу, дякую за запрошення. До зустрічі в Америці!
Па-па!